В Києві знову ж таки будуть жахливі удари, це лише початок. Період від 3 днів до 3 тижнів може бути повторення жахливого удару. Київ може бути удар по важливому інфраструктурному об'єкту. Також по колесу фортуни інколи це показувало як удар по епіцентру, тобто може бути якийсь удар по великому гіпермаркету, там, де багато людей, скупчення людей, щоб були великі жертви. Хмари, знову ж таки, загроза з неба, забруднення повітря, все те, як я вам говорила, повторюється. Дивіться, хочуть вдарити по якомусь важливому інфраструктурному об'єкту, який може нести сильне забруднення повітря, отруєння. Українці пережили чергову атаку ворога. Як я вас і попереджала в своєму відео від 7 вересня, що є загроза для Київщини щодо ударів по епіцентру. І ось повідомляється, що 16 вересня ворог завдав чергового жорсткого удару по цивільній інфраструктурі України. Під приціл потрапив логістичний центр компанії «Епіцентр» на Київщині. Внаслідок атаки сталася масштабна пожежа, яку зараз намагаються локалізувати. Це пишуть новини сьогодні зранку, сьогодні 16 вересня. Дивіться, я вам говорила про таку загрозу, говорила про якесь сильне забруднення повітря і, бачите, це підтвердилось, на жаль. Також Київщина потерпає постійно від ударів систематично. Також збувся і мій прогноз від 5 липня, де я вам говорила, що може бути удар по урядовому кварталу. Загроза також є для органів влади. Ось ці установи, де органи влади, також там може бути. Може щось там в районі урядового кварталу, наприклад, прилетіти, там Верховна Рада десь недалеко. Дипломатичні установи, консульства, ну ось таке, велика загроза для Києва. І ось російські окупанти в ніч на 7 вересня вдарили по будівлі Кабінету міністрів України крилатою ракетою «Іскандер». Це підтвердили в Офісі президента. Нещодавно також були й новини про те, що над урядовими установами Польщі літали дрони, і їх, знову ж таки, поляки вирішили не збивати. Давайте подивимось, що покаже прогноз. Багато українців постійно кажуть, що був удар по Верховній Раді. Я вам це неодноразово говорила. Не просіть такого, тому що ви накликаєте на Україну ракети, і нічого доброго з цього не буде. Давайте дивимося, чи є загроза того, що вдарять по Верховній Раді? Що тут покаже?
Чи буде удар по Верховній Раді? Тут вісьмірка кубків, королева пентаклів, справедливість і помірність. Буде, прийде час, коли буде і по Верховній Раді удар. Це може бути навіть осінь-зима цього року. Там, де вода, Київ, Київщина, буде удар знову ж таки по урядовим установам. Може бути навіть удар там, де суд, Верховний суд чи прокуратура, ось судово-слідчі органи можуть постраждати, може постраждати будівля ГУР. Тобто там, де приймаються закони, удар там буде. Можливо, по Міністерству фінансів. Ну, в будь-якому випадку урядовий квартал знову ж таки буде під атакою. Тому нічого доброго в цьому, на жаль, немає. Але тут знову ж таки риби випадають, дитина, гора і дерево. Пройде час і буде удар, на жаль. І може бути, знову ж таки, забруднення повітря. Коли це може бути? В районі 5, 13, 21 числа. В будь-якому випадку, якщо ось так брати, то взимку, тоді, коли вже більш холодно буде, може бути все ж таки цей удар по спорудам, там, де військово-політичне керівництво. Так що ось так. Також може бути удар по якійсь важливій урядовій лікарні. Дуже б мені не хотілося, щоб такі прогнози підтверджувались, але я попереджаю про загрози. Далі дивимося. Також, на жаль, на Київщині були підтоплення, як я й говорила, що внаслідок сильних злив будуть підтоплення. І ось 8 вересня після сильної зливи вулиці буквально затопило. Це я вам говорила в прогнозі від 10 липня. Далі також підтвердився таро-прогноз від 7 вересня та від 29 серпня про атаки по енергетичній інфраструктурі України. І в ніч проти 8 вересня ворог в черговий раз атакував Україну дронами «Камікадзе» і постраждала Трипільська ТЕС. Тобто навесні росіяни вже завдавали по ній потужного ракетного удару, цю ТЕС ремонтували, і внаслідок цього Фактично нівельовані ось всі ці зусилля. У мене є таропрогноз, чи буде газ, чи буде світло взимку. Подивіться, кому цікаво. Також я дякую всім, хто допомагав тваринам, Черкаському товариству «Друг». Дякую за вашу підтримку в ці скрутні часи притулків. Також, на жаль, щодо Київщини збувся таропрогноз від 31 липня, де я говорила про загрозу саме для тварини. На початку літа я вас попереджала, що нас чекає 3 жахливих місяці, що будуть лупити як скажені для того, щоб не залякати населення України, і, на жаль, це підтвердилося. Давайте подивимося Київ. Додатково дивимося Київ, Київську область, там, де тварини, чи зоопарк поряд, чи притулок для тварин, не дай Бог, щоб постраждав, звісно, це для мене найстрашніші новини, коли страждають тварини від цих клятих росіян. І ось під час російської атаки 7 вересня на Київщині загинуло 7 коней. Тварини померли внаслідок удару БПЛА по левадах одного з кінних клубів. Мені дуже шкода, коли підтверджуються такі прогнози. В той же час, хто як не ми, буде допомагати і армії, і тваринам безпритульним. Дуже, дуже це важка праця допомагати безпритульним тваринам, і ось ці зооволонтери ледве тримаються і морально, і фінансово дуже важко притулкам. Тому я вас прошу допомогти. До мене звернулася Анна, зооволонтер з міста Чорноморськ. Вона допомагає безпритульним тваринам, котикам, собачкам, і вона просить допомогти фінансово, хто може, а ще краще, хто може, візьміть до себе в родину тварину. Це буде найкращий ваш плюсик в карму, який спише вам максимум ваших всяких проступків. І, як кажуть, кожна врятована тварина буде вас кігтями видирати з пекла і боротися за те, щоб ви отримали краще життя. Допоможіть, будь ласка, я залишу її контакти в описі під відео, а також в дописі до спільноти каналу.
Будь ласка, не ігноруйте це прохання, хто може допомогти. Зараз давайте подивимось питання щодо строків, знову ж таки, закінчення війни. Ви знаєте, в мене на каналі дуже багато є прогнозів. Мені так не показувало поки що закінчення війни. Ще в 2023 році в прогнозі я вам сказала, що вірогідно закінчення війни може бути 2026 рік. Потім я говорила, що, можливо, затягнеться на частину 2027. В будь-якому випадку ніхто точно вам не скаже дату закінчення війни. Я навіть вам наводила цитату з Біблії в попередніх своїх розкладах, що нет уже пророков, кто знал бы, доколе это будет. Подивіться мої попередні відео. В той же час ось є повідомлення Веніславського, що війна йде до завершення. Федір Веніславський дає ось такий оптимістичний прогноз. Давайте подивимося знову ж таки. Федір Веніславський, чи дійсно він знає щось, чи його ось ці такі гарні, умовно гарні пророцтва не будуть як те, що було, що будемо пити каву в Криму в 2023 році. Давайте подивимося. Федір Веніславський. Чи правий він в тому, що каже, що війна йде до завершення і в 2025 році може бути завершення бойових дій? Давайте подивимося, що покаже прогноз. Тут десятка кубків, шістка жезлів, суд і туз мечів. Тут кінця війни ще не показує. Можуть вестись якісь переговори про завершення бойових дій, прийняття якихось законів, прийняття якихось нових договорів про військові союзи, якихось законів, пов'язаних з війною. Але те, що тут кінець війни, суд і туз мечів, мені так прогноз не показав кінець війни. Я думаю, що це було б по-іншому показано на Таро. Давайте подивимось на Ленорман, можливо, покаже кінець війни, 2025 рік. Тут ведмідь, тут конюшина, тут далі корабель і будинок.
Може бути якісь заключені договори, і можуть бути якісь звільнення територій, можуть бути якісь стабілізаційні заходи вжиті для того, щоб йшло до закінчення війни, підписання якихось, можливо, гарантій безпеки. Але ось що все, 2025 рік, новий рік, і ми святкуємо, відкриваємо шампанське, запускаємо салюти, що кінець війни. На жаль, я по цих картах так би не сказала. Тут все-таки більше показано про те, що ще буде якась возня, ще будуть обстріли і ще будуть тривати бойові дії, на жаль. Тому я не така оптимістична в своїх прогнозах, але все ж таки хотілося б, щоб мій прогноз щодо закінчення війни чи хоча б зупинки бойових дій в 2026 році, щоб він збувся. В той же час я вам неодноразово говорила в своїх попередніх прогнозах, що навіть якщо буде зупинка бойових дій, це нічого не означає, тому що Росія все ж таки знову потім готова напасти на Україну через певний проміжок часу. Перейдемо до запитань від моїх глядачів. Запитують про місто Павлоград, Дніпропетровська область, з Покровська дуже б'ють наш район. Я вам говорила про загрози для Покровська, про те, яка там ситуація жахлива, про загрози окупації ще в своїх попередніх відео. Подивіться, кому цікаво. Давайте подивимось. 2025 рік, чи є загроза, що окупанти підуть в наступ на Павлоград. На жаль, на Дніпропетровщині оголошена евакуація, і там люди просто покидають свої будинки, вимушені виїхати. Дивимось Павлоград. Чи є загроза, що 2025 рік росіяни підуть в наступ? Тут обручка, лист, батіг і корабель. Можуть бути, на жаль, такі новини, що росіяни можуть піти в наступ. Я тут цього не виключаю, тому що тут все-таки батіг корабель. Це може означати воєнний наступ. По крайній мірі, що будуть постійно такі новини, що вони йдуть в наступ і, можливо, там навіть оголошать якусь евакуацію. Тому що якщо ось взяти лист, батіг і корабель, то це може означати евакуацію. На жаль, мені не подобаються такі карти. Хай краще люди, які мають можливість Збирати потихеньку речі, мабуть, краще, щоб це для вас не було ось такою новиною, яка вас шокує, тому що дійсно карти, на жаль, показують загрози до кінця 2025 року. В той же час Таро, Ленорман, вони не вказують прямо на точні сроки, тому це орієнтовні дати. Тут в листопаді може загостритись ситуація, в районі 3 місяців, від 3 тижнів до 3 місяців може бути критична загроза наступу на Павлоград. Особливо звертайте на дати 27 листопада, 11 березня. Ось в цей період з 27 листопада по 11 березня можуть бути якісь критичні загрози. Навіть з 11 листопада, 11-27 листопада до 3 березня дуже велика загроза наступу на Павлоград. Давайте подивимось на Таро, що тут покаже додатково, тому що серйозне питання. Павлоград. Тут шут, четвірка пентаклів, 8 мечів і диявол. Ну тут прям, знаєте, повний фарш карти на окупацію. Четвірка пентаклів, 8 мечів, диявол. Я не знаю, як тут це взагалі озвучувати, трактувати. Знайдуться, очевидно, хейтери, які скажуть, що я нагнітаю паніку, нагнітаю незрозуміло що, але хто розуміється на таро, 8 мечів, диявол – це конкретні карти, які вказують на окупацію. Четвірка пентаклів – це також захопити територію. Тому чи спробують росіяни попертись на Павлоград, пробувати його оточити? Дивіться, це може означати оточення. Мені якось аж важко озвучувати цей прогноз, я аж слова забуваю. Що не прогноз, то гірше і гірше. Або це якась така паніка у людей в інформаційному просторі зараз витає в колективному несвідомому, що такий сценарій зчитує після ударів по Польщі, після ось всіх цих жахливих новин, що НАТО not action, talking only, що вони тільки трендять, але мало всього роблять. Польща при таких ресурсах збила з 19 дронів лише 4. Росія ж все це на вус мотає. І тому Росія може на фоні цього піднімається бойовий дух, і вони можуть гнати ось це нове свіже м'ясо на окупацію нових територій. Тим більше, подивіться мої попередні прогнози, я вам говорила про такі загрози Що може бути оголошення мобілізації в Росії додаткової, вона може бути і прихована, і відкрита, частична мобілізація, як її не назвуть, але вони призивають хлопців, свіже м'ясо, щоб йти штурмувати українські міста, села. І навіть в Росії вже з'являються такі випадки, що не випускають росіян військовозобов'язаних для виїзду за кордон. Що тут сказати? Для Павлограда ситуація критична, і хто може змінити цей сценарій, наше військово-політичне керівництво, я думаю, що вони знають, яка ситуація, і хай вони будуть вживати заходи для того, щоб цього не сталося, тому що тут показує і евакуацію з Павлограда найближчі місяці, і, на жаль, загрозу окупації в найближчі півроку, точніше не окупації, спробу окупації і жахливий наступ. Тому тут дуже якась критична ситуація. Далі також вдарять по якомусь важливому інфраструктурному об'єкту, скоріше за все, це енергетика, теплопостачання, там, де газ чи якесь нафтосховище, де дуже сильна велика пожежа, якийсь завод, склад це також може означати. Тобто, якщо брати Павлоград на найближчі місяці, то вас дійсно по картам очікує якесь пекло. Не хочеться так прямо озвучувати ці прогнози, але я ще на одній колоді подивлюся, що тут покаже Дніпропетровська область, наступ, тому що карти, ну, жахливі просто. Так, дивимось. Дніпропетровська область, наступ росіян. Тут дев'ятка жезлів, п'ятірка жезлів, сімка мечів, п'ятірка пентаклів. На жаль, тут якась критична ситуація, якісь критичні руйнування, ДРГшні групи будуть лізти, буде багато обстрілів, будуть точитися бої, і по п'ятірці пентаклів все розруха і, на жаль, загроза втрати територій. Ну, не знаю. Дуже поганий прогноз. Лицар пентаклів, треба збирати ресурси, щоб стримувати російський наступ на Дніпропетровщині. В той же час в мене є таропрогноз для міста Дніпро. Я говорила, що в 2025 році Дніпро не буде в окупації. І ще в 2024 році я вас попереджала про загрозу наступу на Дніпропетровщині, і тоді знаходились деякі унікуми, які писали, що це ганьба, а не прогноз. Зараз я думаю, що вже нікому не здається це ганьбою, хіба що їхні коментарі.
Мені дуже шкода, що такий прогноз. Будь ласка, слухайте, в кого є якісь комунікації з військовими, вони, можливо, краще знають ситуацію. Я можу прочитати лише по таро. Мені дуже шкода, що такий прогноз показує критичну ситуацію, загрозу евакуації Дніпропетровщина ще більшої, ніж є, і для Павлограда ситуація критична. Так, давайте про щось хороше поговоримо. Тут мені написав спонсор мого каналу, що Людочка, щиро вдячна вам за поради, все дійсно працює. Після відео про залучення грошей і дії цієї людини вона отримала кошти неочікувано. Це я вам розповідала в таропрогнозі «Побутова магія», як звільнитися від боргів та негативу. Тому підключайте спонсорство, залучайте кошти і донатьте на армію, тому що, як казав єнот Ракета, депутати втечуть, куди ми будемо тікати. Я постійно вам це говорю, нам немає куди тікати. Тому тільки поки ми готові боротись, прості українці, поки стоїть ЗСУ, поки буде триматися і Україна. На жаль, дуже важкий прогноз. Щоразу я не знаю, як говорити вам щось краще, коли показує такі жахи. Депутати розказують про закінчення війни, а мені таро-прогнози показують про загрозу наступу і нову окупацію території на Дніпропетровщині. Це просто жах. В той же час я вас прошу, робіть практику хоопонопоно. Кожен раз, коли ви почули про війну, робіть цю практику, кажіть: пробач мене, мені шкода, дякую тобі, я люблю тебе. Кому ви це говорите? Ви це говорите собі. Тому що якимось чином ми хочемо, ми того чи не хочемо, в цьому житті чи в минулих життях мали якісь такі думки, чи робили якісь такі дії, що призвели до того, що ми всі зараз втілились в такому середовищі, де йде війна. Давайте всі разом виправляти цю ситуацію, робити хоопонопоно, донатити на армію і дякувати Богові, вищим силам за те, що бережуть сім'ї моїх глядачів, ті, хто добре до мене відносяться, ті, хто захищають нашу країну, і хай їм допомагають всі вищі сили, і ми разом з ними. Також, будь ласка, не забувайте допомагати тим, хто займається безпритульними тваринами, тому що вищі сили все бачать, і той, хто проявляє милосердя, той буде під захистом. Давайте далі подивимося таке питання.
Пані Людмила, подивіться, будь ласка, чи можливий наступ росіян по обмілілому дну Каховського водосховища на Кривий Ріг та Запоріжжя. По Запоріжжю також, на жаль, підтвердився мій таропрогноз, жахливі обстріли. Давайте подивимось. Давайте подивимося це питання. Чи є загроза наступу на Кривий Ріг і Запоріжжя по обмілілому дну Каховського водосховища? Так, наступ на Запоріжжя і Кривий Ріг. Тут король кубків, як варіант, це може показувати водосховище. Туз чаш, королева чаш і трійка пентаклів. Я б не сказала, що тут прям про наступ зараз ці карти показують. Більше тут про якусь підготовку до наступу, але не безпосередньо сам наступ, тому що якщо росіяни там підуть, то їх зустрінуть і буде ця атака відбита. Але дуже багато води показує Кривий Ріг, Запоріжжя. Я вам вже неодноразово говорила про загрози для Дніпрогес. То тут може бути атака і на всі енергетичні об'єкти, мости. Ось тут показує, на жаль, атаку. Давайте подивимося ще раз наступ на Кривий Ріг і Запоріжжя по Каховському водосховищу обмілілому. Тут королева пентаклів, 10 жезлів, туз жезлів, королева кубків. Бачите, дублюється королева кубків, королева кубків. Тут загроза ударів по об'єктах, які можуть призвести до затоплення. Чи можуть бути якісь ДРГ, як варіант, так можуть бути, тому що є відбиття атак. Чи можуть бути жорсткі удари, дрони, ракети, десятка жезлів, туз жезлів. Самого наступа безпосередньо мені тут не показує. Так що будемо сподіватися на краще. В той же час на Запорізькому напрямку я говорила вам в попередніх прогнозах, що це один з найбільш жорстких територій, де росіяни будуть вести наступ. Але не саме на Кривий Ріг, Запоріжжя, інші населені пункти будуть страждати. Давайте подивимося ще раз Запоріжжя. 2025 рік, чи є загроза окупації. Тут жінка, вершник, риби і лист. Ні, Запоріжжя в окупації не буде 2025 рік, я вам говорила, і цей прогноз я готова вам повторити ще багато разів.
Слава Богу, окупації наступу на Запоріжжя глобального, дійсно такого масштабного не показує. Кривий Ріг також не наступ окупація, але тут є загроза удару по якомусь мосту, дамбі, по якомусь об'єкту, який може призвести до підтоплення або викликати велику пожежу, тобто по паливу це може бути удар, по якійсь там ТЕЦ чи ТЕС, якомусь об'єкту енергетики, і про це будуть новини. Тому бажаю, щоб, звісно, цей прогноз виправився на краще, але ось тут дуже багато, на жаль, води випадає і новини, які можуть говорити про забруднення повітря, забруднення води. Також є прогноз для Запорізької АЕС. Говорять, ніхто не розглядає Енергодар, ніхто не розглядає Запорізьку АЕС, Запоріжжя. Прогнози є на каналі, ви просто не хочете їх шукати. Так що ось тут такий прогноз, не дуже позитивний, але хоча б глобального наступу окупації Запоріжжя, Кривого Рогу тут не показує. В той же час для Павлограда якісь загрози досить таки серйозні. Ось такий був сьогодні прогноз, хоча й не дуже втішний, але все ж таки ви маєте розуміти, що таро-прогноз – це не істина в останній інстанції. Таро-прогноз показує ймовірний розвиток подій, і якщо ми змінюємо свої думки, стратегії поведінки, ті, хто впливає на кінцевий ось варіант майбутнього, який реалізується, тоді прогноз може бути змінений. Хай всі, хто дивляться мій канал, всі, хто добре до мене відносяться, будуть під захистом вищих сил. Хай у вас все буде добре і хай майбутнє виправиться для України та українців на краще. До зв'язку.